Він служив по контракту в Житомирі в 13-му батальйоні 95-ї бригади. Він як пішов служити, ну, мабуть, він мріяв служити до кінця. Того, що він казав, що я вже себе не уявляю на цьому, в цивільної сфері. Що тут робити? На початку війни ще не можна було так спілкуватися прямо із лінії фронту. Я ні разу з ним не спілкувалася. До його не можна було дозвонитися, бо було заблоковано. Мені набагато стало легше, як я прийшла сюди, в цей осередок. Дуже колектив такий зібраний, дружний. Ну, якось так. Трохи відволікаюся від цих сумних думок. І сам процес подобається, і те, що воно ж якось, мабуть, користь приносить для наших воїнів.